Вітаю, друзі! 14 листопада 2025 року. Сьогодні саджаю кісточки. От мені попало тут, прислали, привезли добрі люди сотню миндаля і півсотні моїх кісточок пізніх сортів персика Т3, Т5, Лаурол, Месіна. Тут вперемішку. І ще 10 штук у мене будуть посаджені і проходити стратифікацію в холодильнику. Це месіна, отборні косточки. 10 штук будуть вирощуватися потім в горшках, стаканах, і будемо робити над ними експеримент. Так, тут я сажаю дві полоси, удобно буде щепити з цього боку і з цього боку, хороший підход. Між ними 80 сантиметрів. В ряду кладу 30 сантиметрів одна від одної кісточки плашмя. Отак, друзі. Зараз розкладу і далі покажу. І так, на цих двох рядках влізло 50 кісточок. Між ними 30 сантиметрів, глибина 5 сантиметрів. Зараз засиплю, притопчу, поливати не буду, земля волога, будуть дощі. Це робиться для того, щоб ці кісточки пройшли естественну стратифікацію зимою, морози, все. І на весну будуть самі живучі сходи. Ну, як показує практика, миндаль дуже живучий і всходи мають бути добрі. Так, ще грядку треба. Ще ж он сотня кісточок. Добре, друзі. Отак, поки так. І ще така грядочка. І тут ще 50 штук. Через 30 буде і вольготно, буде удобно щепити. Роблю, друзі, бо цього року не хватило всім моїх окулянтів. Тут деякі зосталися. Ну, це я так собі залишив. Отут буду розсаджувати і тут. Отак. Зараз ще он грядочку засажу своїми кісточками і усе. Засиплю і ждемо весни, хай стратифіцируються. Виживуть найсильніші.
І так тут між деревами посаджені ще 50 кісточок. Ну, це моїх персиків пізніх сортів. Месина, Месина 2, Лаурол, Роял Прайд, PF24007. Такі зимостойкі, міцні персики. Ну отак, 150 кісточок. Гарантую, що тут все взійде. Міндаль. Та й свої, я їх трошки там марганцовкою обробив. От. Може, хто хоче якийсь окремий сорт, щоб я зробив, ну, напишете на Viber. Весною зійдуть і будемо щепити і робити сортові персики. Хоча ці, що зі своїх кісточок, оці 50 штук, навіть як і не прийметься окуліровка, з нього виросте, ну, 50% на 50% той же самий сорт, що був у мене сортовий. Ну, якось отак. Добре, друзі. На сьогодні все. З вами був Петрович. Посадив кісточки. Погода у нас шикарна. Вона і радує, і не радує. Бруньки вже бруньки починають набухати. 15 градусів, сонце. Волога земелька. Тільки рости. Добре, друзі, до побачення. З вами був Петрович. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН.